Лихо та сердито, бо як ще назвати рулет з рульки собівартістю в сто п'ятдесят гривень? Ще його можна назвати чоловічим щастям. Впевнена, ваш чоловік вам за таке тільки подякує. Готувати мала я, але Дмитрович визвався допомогти, а я сильний супротив не чинила.
Маємо таку рульку. І Василь зараз буде з цієї рульки знімати скальп. Кісточка має лишитися, м'яско має бути окремо, кісточка має бути окремо.
У цьому тандемі я пояснюю, хлоп готує. Вам знадобиться гарна свиняча рулька. Її треба гарно вимити та пошкрябати. Не забувайте про це, бо це дуже важливо. Далі потрібно відділити кістку від м'яса. Ніж обирайте гострий, тупими тут багато не наріжете. Далі у вас є два шляхи – закрутити все як є, або зробити так, як Дмитрович.
Маємо кастомашку.
Відрізати все м'ясо, гарно його відбити і рівномірно розкласти на шкіру. Зі спецій ми використали сіль, чорний перець, паприку та коріандр. І щедро все натерли часником. У мене в планах ще було додати чорнослив або в'ялені томати. Але Дмитрович захотів класичний рулет, ну а я, хто я така, щоб перечити шефу? При нагоді, поки чоловік крутить рулет, дам вам жіночу пораду. Ніколи не перечте хлопам. Повірте, так легше жити. Я завжди погоджуюсь з будь-яким бажанням і ідеями свого чоловіка.
Це буде дуже недобре. Сподіваєшся.
Завжди кажіть так, а потім якось воно буде. Завжди можна перетягнути ковдру на свій бік. Коли закрутите рулет, теж є два шляхи. Можна обмотати плівкою харчовою і закинути на дві з половиною години варитись. В плівці варити безпечно для здоров'я, уточняла і перевіряла. А можна обтягнути сіточкою. Така сітка продається там, де все для копчення та ковбас. Ми пішли по другому методу та поклали томитися у чавунну кастрюлю з лушпинням цибулі, лавровим листом і духмяним перцем. Воду, якою ми заливали рулет, я трішки підсолила. Томили десь дві з половиною години у духовці при ста вісімдесяти градусах. Щоб рулет гарно тримав форму, ми після духовки замотали його у плівку та дали стабілізуватись ніч у холодильнику. Якщо проварити у воді в харчовій плівці, теж досить непогано виходить. Я робила обома методами. Як після плівки виглядає, теж залишаю шматочок відео, але цей більш смачніший виходить.